Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, і як бачите, я вже зібралась в школу. І зараз я йду приготую собі і заодно братові сніданок, і хочу приготувати яєчню чи глазунью. Ну, коротше, пожарити сосиски і вбити сюди яйця. Тобто не збивати яйця, а просто пожарити яйця. От. Просто я виходжу на вулицю і бачу такий сніг. Це капець. Все в снігу. Коротше, ми взагалі не встигаємо, і брат просто, не знаю, півгодини вже взувається. Так, я вдома тільки що повернулась. І зараз йду швиденько поїм, і потім на танці. Коротше, у мене тут є 30 хвилин вільних, щоб поїсти, і на танці. Я поїла, і зараз я вже швиденько біжу на танці, тому що я, як завжди, не встигаю на танці. І мені ще сьогодні буде потрібно забрати дві посилки, і потім буде, можливо, розпаковочка в отдільному відео, чи в цьому, ще не знаю. Коротше, тому так. Просто подивіться, яке на вулиці гарне сонечко. Просто я так кайфую від такої погоди, що капець. І ще сніжочок. <clears throat> Просто атмосфера прям шикарна. Ще зараз приїду в станцію. В комнаті не дуже великий безлад, приїду в станцію, включу собі серіал, капучинко. Сьогодні п'ятниця, завтра нікуди не потрібно. Коротше, заберу посилки. Але я ще хочу щось замовити. Хочу ще собі замовити цю доглядову косметику, але не багато, там, типа, кремчик якийсь і тонер. І це все, тому що і не з Аліекспресу цього разу, не з Аліекспресу. Коротше, просто подивіться. Шикарна погодка і сонечко.
І так, люди, у мене проблема. Мені потрібно зайти сюди, а двері, ворота <laughs> постійно, коротше, відкриваються, бачите, тут така штучка, вона відсовується. Але вона замерзла, я не можу зайти коротше, додому. І що мені робити? Я навіть нормально знімати не можу, тому що в мене, коротше, руки повністю зайняті, все зайняті, навіть на землю не можу. На землю. Не можу, коротше, на землю не можу покласти, тому що що? Тому що коробка промокне, і, коротше. Що мені робити? Може, це намочити воду? Попробую. Чи ні? Коротше, побачимо. Я вже вдома. Щодо історії з цими воротами. Не потрібно мені було залити воду, я просто іще один раз спробувала, дала туди більше сили своєї, і все вийшло, все good, все good, точніше. І, коротше, я забрала посилки. Першу посилку, яку я забрала, це з Сінсею. Я не знаю, чого така велика коробка. Бо, типа, там не є так багато всього. Ну, не важка взагалі, типа, це пірінка. Мені здається, що зараз просто половина коробки буде пуста, ну нічого. Це ж, напевно, щоб здавалося, що я багато чого заказала, ну ніфіга. І далі цю коробку, цю посилку я забрала в іншому місці, де я живу. Тобто я як їду на поїзді, то я маю проїхати ще одну остановку після свого місця. Тобто, як я вертаюся із Праги, то мені потрібно переїхати ще одну остановку після мого місця, де я живу. Місце, йо. Ну, коротше, напевно, ви зрозуміли. Ну, коротше, це я не забирала у Празі, це якщо потрібно було йти на поїзді, проїхати ще одну остановку і потім там йти. Це я просто дала, щоб воно мені прийшло в самий ближчий магазин в Сінсейові, тому що в Празі воно також є, але в Празі просто мені було май важко забрати, чим тут поїхати в інше місто. І далі я забрала ще одну посилку, це вже не від Сінсей, але це я вже забрала в Празі перед танцями. І просто ця посилка забрала все місце в моєму рюкзаку, і я свою бутилку просто весь час по метро, по поїзді, як йшла забирати цю посилку, несла в руках цю бутилочку, коротше. І в мене потім руки були червоні, і було важко потім ще так тут держати цю посилку, тут бутилку, тут телефон, або тому що пораз дещо знімала, тому <laughs> було важко, але я впоралась. І ця посилка, це теж тут небагато, я б зрізала в половину, тому що не буду казати, блін, тут QR-код і так далі. Ну, адреси мої нема, тому окей, коротше, це посилка від Makeup. Від Makeup, просто це онлайн-магазин. І тут теж небагато всього.
Тому не розумію, чому якась така коробка. Думала, вона буде така квадратик, такий квадратик, коротше. Але, коротше, це посилки, які я забрала сьогодні, і я думаю, коли б я їх розпаковувала і як, тому що я не знаю, типа, як мені це все зробити, тому що мені ще має прийти посилка з цього, з Шейну. І ще я хочу заказати собі доглядову косметику. Там крем і тонер. От, напевно, не потрібно було це казати. Але якщо що, я це виріжу чи запіпкаю. Вот. Станеться. Тому що якщо я хочу робити розпаковку, то напевно не потрібно казати, що я буду замовляти. Тому що всі будуть знати, що. Коротше, я ще маю прийти посилка з Шейну і хочу заказати ще доглядову косметику. Небагато, але дещо хочу заказати. Вот. І я це все не знаю, зробити мені ці всі розпаковки в одному відео. Чи це не буде багато, тому що з Шейна я точно не заказала багато. Або це просто розділити якось на два відео. Я взагалі не знаю, як мені це зробити. Коротше, я ще подумаю, але в цьому відео ніяких розпаковок не буде, тому так. А зараз я йду собі зробити чи загріти їсточки. Коротше, зараз щось придумаю смачненьке собі. Буду дивитись серіалчик, буду дивитись Бріджертон. Остання серія другого сезону. Не знаю, коли вийде третій сезон. Так, нічого не видно, але я собі зробила, коротше, типу шаурму. Вже готую дивитися серіал, і цього разу я собі зробила не капучино, а чай. І знову запалила собі свічечку. Тому так. І так, добрий ранок. Я вже прийняла душ. І зараз я хочу собі зробити сирники на сніданок. Просто в мене аж появляється настрій, коли я говорю про сирники. Мені здається, що сирники — це просто ідеальний сніданок. І зараз я йду собі його зробити. Просто кожен раз, як у нас є творог, то я йду робити собі сирники. У мене є два варіанти, що можна робити з творогом. Це сирники вранці, або зробити млинці з творогом. Коротше, на начинку. Тому так, але сьогодні я зроблю собі сирники. Коротше, буде сьогодні ідеальний сніданочок. <laughs> Так виглядають мої сирнички. Вони трішечки різних розмірів, але нічого. Далі ще собі зробила чайочок. І тут ще в мене стоїть вода з вітамінами, які мені потрібно пити по суботах.
Тому так. І так, я вже поїла, і зараз я хочу йти змонтувати відео в YouTube. І, до речі, щодо шуму на фоні, то я знайшла програму, в якій можна безкоштовно забирати шум на фоні. Розібралася, як забирати цей шум на фоні, і вже пробувала змонтувати відео, <laughs> але в мене не вийшло, тому що ця програма для монтажу просто дуже сильно відрізняється від тієї програми, в якій я зараз монтую відео, тому що там набагато всього, багато більше якихось, коротше, набагато всього більше. Тобто в цій програмі, яку я монтую, просто 70% немає в цій новій програмі. Тому ця програма, знаєте, більш для монтажу, яку я знайшла, вона більш, знаєте, професійна, ніж ті, які я зараз монтую відео. І мені дуже важко розібратись в цій новій програмі. І поки я не розберусь в цій новій програмі, то я буду ще продовжувати монтувати відео в старій програмі для монтажу. Тому що, ну серйозно, я пробувала розібратися, пробувала змонтувати відео, але просто мені серйозно дуже важко, тому що я дуже довго щось шукаю, дуже довго розбираюсь. І це поки що я не маю часу, тому що в мене так відео будуть виходити раз в 2 тижні. Тобто в мене відео мало вже вийти десь в середу, сьогодні субота. Тобто воно у мене мало вийти декілька днів тому. А тому що я дуже довго затримуюсь із монтажем, то воно виходить дуже пізно. І в мене просто більшість відео починають виходити дуже пізно, тому що я дивлюсь, шукаю якісь програми для монтажу нові, де в якихось я спеціально шукаю програми, в яких більше функцій, щоб робити гарніші відео. Але мені потрібен час, щоб розібратись в тих програмах. І я постійно роблю одну і ту ж ошибку, що я починаю просто монтувати там відео, хоча я там нічого не знаю, не розібравшись, і потім в мене нічого не виходить, і мені все одно спочатку потрібно монтувати відео в тій програмі, в якій я монтувала до того. Тому раз я просто буду монтувати відео в старій програмі, щоб там виходили відео, і потім вже потрошечки розбиратись в цій новій програмі для монтажу, і потім, коли я вже навчусь, то я буду в цілому там монтувати відео. А зараз я, коротше, дозмонтую відео і потім, не знаю потім, що піду робити, але просто раз змонтувати відео і викласти його сьогодні. Сподіваюсь, тому що я змонтувати змонтую, але воно потрібно, щоб воно ще встановилось. Тому побачимо.
Все, я змонтувала відео. Воно у мене дуже швидко скачалось, прям типу 15 хвилин, напевно, навіть не пройшло. Я не знаю, що це було, тому що воно у мене колись скачується півдня. Я вже його загрузила в YouTube, воно навіть в YouTube вже загрузилось, просто я поклала, щоб воно вийшло в 3 години, тому сьогодні що? Сьогодні 20 січня, і воно вийде в 3 години. І, до речі, у мене одне відео набрало 100! 100 переглядів! 100! Хоча воно вийшло 2 місяці тому, але 100 переглядів. Я дуже щаслива, серйозно. Дякую всім, хто дивиться моє відео, мені дуже приємно. І якщо ви будете писати коментарі, ставити лайки, мені буде ще приємніше, серйозно, коротше. Я щаслива. 100 переглядів набрала відео. І <laughs> коротше, тому так. І зараз я хочу йти вчитись. Блін, мені щось так холодно. <clears throat> Я хочу йти вчитись. А у мене тепер кожні вихідні будуть проходити так, що я йду вчитись, тому що посеред тижня я не маю часу, тому на вихідні я буду постійно вчитись, тому так. Так, я йду вчитись. Переді мною два тести. Цей тест я вже маю виконаний. Ми в школі вже типу, на додаткових вже перевіряли, типу, чи це все правильно. І в мене тут просто половина <laughs> недобре, а половину я не розуміла, тому зараз в мене тут є відповіді. І як це все робити, то я буду розбиратись. Тобто нам в школі пояснювали, я дещо зрозуміла, дещо ні. Тому те, що я не зрозуміла, я маю тут ці, коротше, відповіді. І тут ще пише, типу, як вони це до цього дійшли. Тому, сподіваюся, я тут все зроблю, все зрозумію точніше. І далі у нас новий тест, який я теж хочу зробити сьогодні. О боже мій, боже мій, мені вже це не подобається. Oh my God. Окей. І я собі тут запалила свічки. Ой, одну я нечайно <laughs> тепер затушила, але зараз іще раз запалю. Не знаю, просто так для атмосферки. І ще тут в Ютубі я відкрила відео, знаєте, 3 години вчитись, коротше, 3 години із музичкою. Такою релаксною, чи як сказати правильно, як перевести. І не знаю, чи мені щось допоможе. Перший раз буду так пробувати, чи може мій мозок буде гарніше думати, не знаю. Але просто, знаєте, так, для галочки. Тому пішли вчитись.
Так, все, я повчилася, я вчилася навіть більше, ніж 3 години. Я тут практично все виконала, але просто якісь задачі мені я взагалі не розумію. Я над одною сиділа і думала дуже довго, навіть не знаю, чи правильно у мене, тому що я не знаю, чи я щось тут правильно, чи ні виконала, сподіваюся, що так. Тому такі то справи.